Мої хороші, у цьому випуску поговоримо про те, що таке дефіцит любові, що з ним робити та що робити, коли ви вийшли із стосунків, наприклад, і готуєтеся, скажімо так, залікувати свої рани і піти у пошук нових. І так, поговоримо взагалі про те, що в нашому суспільстві, перш за все, ми чомусь маємо бути до всього готові. І ми маємо бути максимально цілісною особистістю. Тобто, наприклад, перш ніж піти в зал, ми маємо схуднути. Перш ніж щось там зробити, завести блог, треба максимально вивчитися і максимально все отримати. Перш ніж піти у стосунки, треба максимально закрити всі дефіцити у любові для себе. Скажімо так, якщо дефіцит любові є, він є по факту. Людина – це істота соціальна, і ми створені для парності. Як би там не було, ми все ж таки потребуємо тієї чи іншої людини у своєму оточенні. Не потребують хіба що соціопати конкретні, але уявіть, що навіть їм треба, скажімо так, спілкуватися із кимось. Відповідно до того, у нас є потреба конкретно у іншій людині, а не просто у якійсь любові, яку типу ви себе недолюбили, там партнер за вами не подоглядав достатньо, і ви зможете просто взяти собі цей дефіцит закрити. Ну не можете ви просто так взяти і дати собі те, що в ідеалі ви потребуєте від іншої людини. Чому, я гадаю, також не зовсім працює, не у всіх випадках, скажімо так, принцип, коли ти, наприклад, хочеш, щоб хлопець за тобою доглядав, ти купуй сама собі квіти. Да, це класно працює тоді, коли у вас є конкретна потреба у квітах, а не потреба у, скажімо так, романтиці з боку чоловіка. Тому що чоловік, він або не хоче, або він реально дурний. <laughs> Але чоловіки навряд чи дурні, вони все прекрасно бачать. І те, що ви купите собі букет, умовно, зі сподіванням, що він вам буде дарувати, що ви покажете, що у вас є потреба, то навряд чи це станеться. Більше того, чоловіку достатньо кілька разів сказати, якщо він цього не робить, значить він реально не хоче цього робити. Конкретно. Дарувати вам квіти, щоб це не було, він не хоче. Зрозумійте це. Так само і в інших всіх випадках. Тобто закрити якийсь дефіцит, що вам хочеться, щоб людина за вами доглядала, вам хочеться мати буквально якусь близьку людину поруч з собою, яку хочеться обійняти, поцілувати і тому подібне. Реально є така потреба. Ви самі собі її, в принципі, не закриєте. Їх можна закрити лише іншими стосунками. Так само у нас у суспільстві чомусь всі вважають, що ми маємо бути цілісними, ми маємо бути автономними особистостями, які все можуть дати самі собі.
Але, скажімо так, мовно, як ви можете собі щось дати, коли ви не перебуваєте у цьому стані? Це як спробувати дати собі відчуття дому, будучи на вулиці. Мовно, приблизно так це, типу, ідентифікується. І уявіть, що ви залишились умовно самі, і зараз у вас є величезний, величезний просто дефіцит любові. Вам сумно, ви відчуваєте, що пішли і зробили щось не так, плюс ще й наша природа, вона так реагує, що все, пара розпалася, потомства немає, або навіть якщо воно і є, але це боляче для організму, умовно, і для психіки. Щось пішло не так. І умовно, що нам найкраще для цього зробити? Головне тут не йти зразу у стосунки якісь інші. Бо, наприклад, ви можете піти просто з якимось хлопцем, який вам трішечки сподобався, умовно провести з ним час, і типу ви заповнили цей дефіцит любові і підете далі у пошуки вже здорових стосунків. Це трішечки так не працює. Перш за все, хоч і базово ви його повністю не закриєте, але вам треба потурбуватися про себе. І вам треба якісно замінити цю людину іншими друзями, родиною, не знаю. Вам потрібно, тобто, налагодити комунікацію. Нехай це буде не та любов у тому виді, яку ви хочете отримати, ну, тобто це любов як партнер до партнера. Але оця якась близькість, симпатія, дружня, там, родини і тому подібне, вона трошечки схожа за своєю біохімією, відповідно, і тимчасово ви зможете її заповнити. Якщо ні того, нічого немає, тоді це якісний дофамін і якісні, в принципі, гормони щастя, які безпосередньо пов'язані із коханням. Треба закривати їх відповідно до потреб. Це може бути потреба у гарному відпочинку з кимось. Це може потреба бути у комунікації. Тут уже можна, звичайно, піти просто у комунікацію, навіть в ті місця, де ви її будете отримувати чисто по прибуттю. Це можуть бути читацькі клуби, це можуть бути тренінги, це, я не знаю, може бути спортзал, тренер і тому подібне. Тобто вам треба налагодити, перш за все, комунікацію, бо ваш організм може думати, що все, типу, я вигнанець, і відповідно, що зі мною більше ніхто не захоче говорити. Поки, коли ви вже, скажімо так, трішечки заповнили оцей комунікаційний центр, <laughs> скажімо так, коли ви заповнили дефіцит саме у спілкуванні і в якійсь близькості, ну це в ідеалі, якщо у вас є друзі, родина. Якщо сталося, що так немає, то треба тоді спілкуватися з тими, хто взагалі у нас є.
Далі ви пропрацьовуєте всі ті штуки, які вам не подобались в минулих стосунках. Сходіть до психолога чи просто базово розпишіть і тому подібне, і далі можете йти в пошук стосунків. Головне просто не кидатися на все, що у нас підряд лежить, а, знову ж таки, закривати базово дефіцит якісною комунікацією. І далі вже, скажімо так, краще відстежувати комунікацію із майбутнім партнером. Тому що, ну, звичайно, ми на початку хочемо казатися кращими, ніж ми є, як би це не було. І, в принципі, все відбувається в світі так. Але за рахунок того, що ви не будете кидатися через оцей величезний дефіцит, ви реально зможете побачити людину, яка є. Тут головне визначити, в чому полягає ваш дефіцит. Що це увага, це комунікація, це подарунки і тому подібне. Якщо у вас є можливість, замовляйте собі кур'єра навіть. Елементарно так, це не повноцінно, звичайно, ви собі дасте, але ви частково обманете, скажімо так, свій мозок, бо по факту вам же ж принесла інша людина щось. І приблизно так ви отримаєте трішки вищий дофамін, ніж якби ви пішли просто і, умовно, щось одразу купили, бо мозок це розпізнає, що та ні, я сама собі купила. А коли інша людина вам принесе, да, це такий маленький-маленький, але обман. Тобто можна замовити якусь доставку, можна замовити доставку квітів, або попросити подругу, наприклад, неочікувано щось для вас зробити. Я гадаю, якщо вона хороша подруга, вона це зробить. І ви знаєте, за рахунок ось цього ви якось, принаймні, ви переживете той період і ви вже зможете відчути себе у соціумі. А надалі вже і знайти свою нову любов. Головне не думати, що ви все зможете самі. У вас є реальна потреба, просто її треба спочатку відмежувати, скажімо так, почати нейтралізовувати, а далі вже повноцінно заповнити вже новими стосунками. Тобто не намагайтеся собі казати, що ви набагато сильніші, ніж ви є. Буває таке, що людина слабка, і їй хочеться саме в цей момент любові, тепла і тому подібне. Просто, і, скажімо так, тут можна трішечки погратися зі своїм мозком і зі своїми відчуттями. Отакий цікавий випуск у нас вийшов. Всіх люблю, всіх цілую. Сподіваюся, що це відео вам допоможе.